Сьогодні у нас на огляді новинка. Це у нас костюм Norfin Mirage. Дуже гарний показничок мембрани 9 на 6, так що довго можете стояти під дощем і будете сухенькими. Дихає. Так, куртка у нас має капюшон, має ось такі стягувачі, має манжетик такий еластичний, показую знову, що у нас всередині. Всередині у нас підкладочка сіточка, має стягувачі знизу куртки ось такі. Ось такий карманчик на молнії. Так. Так, по зовнішнім карманчикам один нагрудний і два бокових. Захистом у нас ці змійки, захистом від води. Також в костюмі у нас штани. Ось такі штани з двома карманами, з регулюванням знизу. Так. І підкладочка у нас ось тут така нейлонова, так що люба термобілизна легко залізе. Має резиночку тут на поясі, має під пояс ці штучки. Заходимо, це новиночка цього сезону з гарним показником мембрани. Так що, поки є в наявності, розміри від S до 2 іксів.